Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Даровані Богом дари. Римлян дванадцять шість. Ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Десять років тому я був присутнім на ретриті в коледжі, де всі говорили про особистісний тест. Я ай сі ті джі, казав один. Я і ен еф пі, промовив інший. Я в цьому зовсім не розбирався, тому жартуючи сказав, а я а бе ве ге де. З того часу я багато чого дізнався про тести на тип особистості. Наведені вище літерні позначення – це результати тесту Майерса-Бріггса. Є й інші, наприклад, ді ес сі. Я знаходжу їх цікавими, оскільки з їхньою допомогою можна краще зрозуміти себе, дізнатися про свої сильні та слабкі сторони. За умови, що ми не зловживаємо ними, вони можуть стати корисним інструментом, який Бог використовує для нашого розвитку. Святе Письмо не пропонує нам особистісних тестів. Однак воно стверджує унікальність кожної людини в Божих очах і показує, як Бог наділяє кожного з нас унікальними дарами для служіння іншим у Його царстві. У посланні до римлян апостол Павло починає розкривати цю ідею, коли говорить: «Ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам». Павло пояснює, що ці дари призначені не для нас самих, а для служіння Божому народу, тілу Христа. Вони є відображенням Його благодаті та доброти, що діють у кожному з нас і через нас. Вони спонукають кожного християнина бути унікальною посудиною в служінні Богу. Якими дарами Бог вас обдарував для служіння іншим? Якщо ви не впевнені, які саме у вас дари, хто може допомогти вам розпізнати їх? Помолимось. Небесний Отче, дякую за дари, які Ти мені дав. Будь ласка, допоможи мені використовувати їх у служінні Тобі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».